По грі певне емоційне враження. В принципі, рахунок переконливий, але десь так гра, скажімо, не вирізнялася особливою начебто яскравістю, проте була, ну, певною мірою конкурентна.
Так, ця команда, нам не виходить з ними грати. Ми постійно десь загубляли гравців, а зараз почали грати від середини і трошки свої плоди пішли.
Ну, очевидно, що ви трохи відповідальніше віднеслися до суперників, пам'ятаючи про не зовсім позитивні минулі зустрічі.
Так, ця команда така, що ми домінуємо в грі, а результат завжди якийсь негативний для нас. Тому намагалися грати простіше, десь через контроль м'яча, десь виходило, десь ні. Трошки урізаний був у нас состав, але хлопці виконали все це завдання, яке тренер ставив, тому я дуже задоволений, що ми сьогодні, перш за все, ми показали характер чоловічий. Я думаю, це якраз і привело до того, що ми забили свої моменти.
З перемогою.
Дякую.